Всім доброго дня! Громадська організація «Доста», місто Яворів, Тетяна Кравець. Нарешті я отримала ухвалу суду, про, е, яка зобов'язує працівників Яворівського районного відділу Національної поліції внести до Є Р Д Р <clears throat> мою заяву про злочин. Все це тривало більше як місяць. Що ж, спробую піти і спитати в поліціянтів, чому від третього грудня зі мною ніхто ще не зв'язався і жодної процесуальної дії не вчинено. Це четверте грудня.
четвертого грудня, так?
Угу.
Дивлюся, тут дуже багато різних реєстрацій.
Ну, так ви ж не вносите, мусять люди свої права захищати, тому й багато. Ой, Боже.
Я поки подивлюся.
Шукайте, шукайте, шукайте. Я...
Бо я бачу, що, ну,
Та я розумію, в мене якраз відпустка, я нікуди не поспішаю. Угу. Шукайте.
я шукаю. Я не бачу нічого. Можливо, то не. Так, ви кажете, бачите, я тому не можу знайти ні донат, ні так внесено для
Угу. Угу. Внесено. Слідчий у нас хто?
Слідчий у нас Стецишин Володимир, він є начальник дізнання.
Угу. Він у нас зараз де?
Прошу.
Він у нас зараз де?
Він в даний час є на лікарняному.
На лікарняному. Тобто саме тому, що він на лікарняному за весь цей час жодного разу зі мною не зв'язався він, так? Він на лікарняному з якого числа?
Я не можу сказати, то треба питатися наших кадровиків, тому що я не є.
Угу. Кадровики у нас де, як я мушу до них зайти?
Добре, я зараз до них подзвоню, щоб вони до вас спустилися і вам сказали.
Давайте. З якого числа він на лікарняному? Якщо він на лікарняному, то що мусить відбутися?
Ем, Так? То треба питатися його, тому що він є начальник дізнання, і я бачу, що на нього ті матеріали є розписані згідно моєї бази даних.
Так. Так. Це прекрасно. Якщо процесуальний термін спливе, а у нас товариш, чи як там ви сказали, буде на лікарняному.
Давайте я подзвоню до його, до особи, яка зараз виконує його обов'язки, щоб він з вами поспілкувався.
Ага. Так. Давайте, дзвоніть.
Бо я, ну, я не компетентний в тему, якщо я буду вас обманювати чи говорити неправду.
Дзвоніть, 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 дзвоніть. Ага, ну так справою займаються кадровики. З якого числа на лікарняному?
Прошу?
З- Тепер кадровики, з якого числа на лікарняному, шановний начальник чогось?
Зараз я вже.
Ви начальник кадрів, представтесь, будь ласка.
Начальник сектору кадрового забезпечення Яворівського Р В П, майор поліції Матвіїв Ольга Анатоліївна.
Дуже приємно. Моє прізвище Кравець, звуть мене Тетяна Вікторівна. одинадцятого числа надійшла ухвала суду про внесення до Є Р Д Р. Справа була розписана на кого? На кого справа була розписана? На кого справа була розписана? Мене цікавить хто?
Дивіться, мені щойно віддзвонив е, особа, яка виконує обов'язки оцього Стецишина, начальника дізнання.
Так.
І пояснив, що ця справа на даний час є переписана на Лисяк Анастасію, але вона що, дізнавач, переписана.
Стецишин. Так.
Але на даний час вона де є?
Лисяк Анастасія з двадцять п'ятого грудня перебуває у відпустці черговій.
Прекрасно. Всі то хворі, то у відпустці, жодної процесуальної дії не вчинено щодо кримінального правопорушення.
Так, третього числа виходить.
Скажіть мені, будь ласка, хто буде займатися кримінальним правопорушенням щодо вчинене щодо мене?
Я не знаю, я, я до кримінальних правопорушень не маю ніякого від...
Тобто ви підтверджуєте, то, що вони всі то відпочивають, то хворіють, то що там ще з ними?
Так. Ну, люди мають право і на відпочинок, і хворіти.
Мають, звісно, мають. Я маю право на, на захист своїх прав і свобод, правда?
Правда, ви маєте право.
Зато ви гроші отримуєте, правда?
Ну так, добре.
Правда, дуже добре, дуже вам дякую. Щиро вам дякую.
Дякую вам.
Приємно мати справу, хоча б визнаєте, що ніхто нічого не робить і робити не збирається. Молодці які, прекрасно. Ну, якщо ви не знущаєтесь і спитаєте, чим мене допомогти, відповідно до закону про поліцію, представники Національної поліції мають припинити злочин, який е, щодо порушення прав і свобод.
Так, так, ви.
То припиніть злочин, вже припиніть, два місяці триває злочин.
Я перепрошую. Офіційно запит, щоб вам надали витяг з наказів, звертайтесь для цього в У Н П у Львівській області, і вони вам тоді дадуть відповідь на ваше звернення офіційно.
Так, так, так,
Можете в канцелярії написати заяву таку, щоб вам надали.
так. Звичайно, я зараз напишу.
Добре, це ваше право.
Добре, дуже дякую.
Ви знаєте, от дивлюся на цей прилад, який без мого дозволу, без жодного попередження встановила газова служба. І після візиту до наших поліціянтів я розумію, чому газовики поводяться настільки нахабно. Бо м, ставлення до людей, що в перших, що в других, просто скотське. Ці люди, які існують за рахунок платників податків, які тянуть останнє з народу України, це я про газовиків. А кришують їх поліціянти, я їх все називала працівники поліції. Ні, шановні, це просто поліцаї. Я спостерігаю дуже уважно, як вони ліплять справу проти Паші Павлова. Ви знаєте, ту фантазію, ту фантазію вони проявляли, коли захищають права і інтереси громадян від дійсно злочинців. З цього приводу у мене все. Ці люди просто впевнені в своїй безкарності. Мені просто дуже хочеться, щоб це відео подивилося їхнє начальство. Там пан Клименко розказував, як вони борються з корупцією, як вони захищають інтереси громадян і як їх не можна на фронт. Шановні, їх потрібно на фронт. Бо, як мені пояснив один сержантик, прізвище якого він просто постидався назвати, ну не люблять вони військових. Та я не хочу, щоб ви мене любили. Я хочу, щоб ви, щоб ви, як прописано в законі про національну поліцію, припинили злочин, який триває вже більше як два місяці. Розумієте? Тож разом ми сила, разом до перемоги. І волю політв'язням, волю Паші Павлову і всім, проти кого наші доблесні поліціянти нафабрикували справ. Просто дуже прошу, займіться вже справжніми злочинцями.